Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Галина. Сьогодні хочу поділитися з вами деякими сортами та гібридами помідорів. Хапінет – це середньоранній, низькорослий до вісімдесяти сантиметрів томат. Може використовуватися як для вирощування теплиці, так і у відкритому ґрунті. Також вирішила цього року виростити такий гібрид, як Пінхіт. Це вже високорослий томат, ранньостиглий, дуже смачний, рожевого кольору, дуже врожайний, Тайгер еф один. Це гібрид цікавий тим, що він дуже ранній, коктейльного типу, високорослий. Ось дивимося, він такий смугастий, має високий вміст лікопену. Його плоди невеличкі, мають масу сорок-сорок п'ять грам, але, як бачите, має великі китиці, він дуже врожайний. Улісе – це низькорослий томат, середньоранній. Він також підходить для вирощування в теплицях, так у відкритому ґрунті. Теплиці в мене немає, всі свої томатики я буду вирощувати у відкритому ґрунті. Ось також у мене є томати, гібриди, крім Ріо Гранде. Ріо Гранде – це звичайний сорт, який я замовляла в інтернет-магазині Огородник. Такі пакетики по десять насінинок формують із пакетів професійного насіння Міцено, Мамако, Піконет, Толстой, Мадрид, Бенгара. Якщо вам буде цікаво, я більш детальненько розгляну ці гібриди. Хочу розповісти про деякі сорти, які я зазвичай вирощувала. Це різні види дебарао, наприклад, дебарао оранжевий, дебарао зазвичай я вирощувала червоний, це дебарао царський, це все високорослі томати. Потім дебарао рожевий і дуже мені подобається дебарао чорний. Також я завжди використовувала, садила ось такі низькорослі, ранні і дуже урожайні томатики Санька і також загадка рожева. Кущовий, невисокий, достатньо врожайний і хворобостійкий томат. Хочу продемонструвати вам ті томати, які мені дуже подобаються, які дуже смачні, я люблю вирощувати. Це хурма, він низькорослий, тобто детермінантний, але я його називаю для себе як середньорослий, Тому що він до одного метра, часто він виростає вище. Потім улюблений смачний чорний принц, він середньорослий. І завжди любила вирощувати серця. Рожеве волове серце, червоне, це середньорослі томати, правда, минулого року вони не були у мене дуже врожайними. Ось таке золоте серце, це новий для мене томатик. Я думаю, що він схожий на інші серця, він високорослий. Жовтий гігант – один із улюблених мною трюфель чорний та трюфель жовтий. Дуже смачні, дуже цікаві такі грушовидної форми томатики. Різні сорти томатів, які я ще не висаджувала, але хочу спробувати посадити цього року. Деякі з них мені або сподобались, або рекомендували інші блогери, або друзі чи знайомі. Ось такі томати, жовта смородина, в балконі ред, графіті. Я його теж побачила в магазині, він дуже мені сподобався, я зацікавилась. Ведмежа лапа, також чула рекомендації, але відгуки деякі одні люди говорять, що він дуже врожайний, деякі не дуже. Апельсин чула чудові відгуки, мікадо жовтий і багато рожевих помідорчиків. Це рожевий фламінго, Надія Тарасенко, Примадонна, це мені в магазині порекомендували, це також гібрид, рожевий мед. Ось знайшла такий випадково рожевий бегемот, дуже крупний, мені цікаво. Ось рожевий мед і чимось мені схожий рожевий шлем. Спробуємо, цікаво. Дуже люблю рожеві помідори, якщо вони солодкі, смачні, врожай. Добре, дякую за увагу. Зустрінемося іншим разом, де я розповім про інше насіння овочів, огірків, баклажанів, капусти і багато квітів. До побачення.